Доброго дня, шановні гості, глядачі мого каналу. Я сьогодні вдома. Приїхав додому, на день мене відпустили. Дивіться, яка в нас сьогодні погода, плюс 13. І пішов обліт. Зараз на годиннику приблизно 10-11 година ранку. І дивіться, йде, можна сказати, скрізь йде масовий обліт бджіл. Не знаю, чи це добре, чи погано. Десь іде, десь не йде. Десь бджоли сидять ще, а десь вилітають. Ну, в основному, ну, в багатьох, дивіться, сім'ях. В багатьох сім'ях вилітають. Дивіться, поки мене не було вдома, тут синички похазяйнували, але нормально. Ось там скрізь. Не знаю, друзі, чи це погано, чи це є добре. Ого, тут ти що, блін, навіть на мене нападають. Чи сідають, чи нападають, не можу зрозуміти. Дивіться, йдуть. <laughs> Ой, грудень місяць, 1 січня. Ну, я не знаю, з однієї сторони, напевно, це є добре, а з другої сторони не дуже. Не дуже це є добре. А в деяких сидять і навіть не збираються на обліт. Не знаю так чому. Дивіться, дивіться, що робиться. Відео буде коротеньким. Сьогодні на вечір вже збиратися, їхати. Ого, що робиться. Тут також дивіться, ого. Тут ці вулики більш на сонці. І обліт пішов повним ходом. Ну, поки що зимівля в мене цілком влаштовує, все добре. Вже деякі люди скинули задатки за бджолопакети. Хоча я ніколи не беру, але вони наполягли, що візьми, бо потім, можливо, продасиш і ми в тебе не зможемо купити. Тож така ситуація. Зараз хочу ще поїхати в ліс, подивитися, як там в мене мій садочок поживає. О, тут дивіться, зимують в ловушках. У ловушечках, тут вони, бачу, не спішать вилітати, але дивився, живі, здорові. Як бачите, все гуде. Та що ви причепилися? О. Таке, поки що на даний момент у мене мінус з всього цієї кількості бджіл. Пропала одна слабенька сім'я і пропала сім'я, де не було матки. Ну, не було в мене можливості їх об'єднати, просто фізично я не був вдома. То ось таке, дві сімейки поки що відійшло. А так, дякувати Богу, скрізь все добре. Ось мої маленькі, зараз хочу вам показати відводочки, які я робив на одну рамку. Вони дуже добре всі зимують. Ну, вони були літом на одну рамку, а так вони собі зараз 3-4 рамки дуже добре всі зимують. Дуже добре. Тож, якось так ось тут взагалі. Головне тепер подивитися, щоб не сіли там, де не треба.
Дивіться, дивіться як. Тож всім успіхів, миру, добра, перемоги нашій країні. Не знаю, коли знову викладу відео. А ці ж стоять тут в тіньку, то тут не такий обліт, а ті на сонці, то ті дуже. На наступний рік планую зробити перестановочку. Робити перестановочку. Ось цей вулик теж тут один синій, дивлюсь, стоїть на сонці, але як обльоту як такого нема. Як обльоту такого як нема, а тут цих взагалі, дивіться, як вони аж гудуть всі. Хоча бджоли сидять собі. Тож, прошу, прокоментуйте, досвідчені пасічники, чи шкода буде від такого обльоту. Тут теж сидять, дивлюсь, не вилітають від такого обльоту чи ні. Все, всім до побачення.